Марафон босоніж не побіжиш, тому мені довелось обновити свої бігові кросівки. І так як я дівчина дуже економна, не готова я витрачати по 200-150 доларів на кросівки поки що. Тим більше, мій чоловік майстер знаходження якихось знижок, прикольних акцій, дешевих цін <laughs> на хороші товари. В цей раз, звичайно, без нього не обійшлось. Він знайшов якийсь класний сайт, де я змогла купити дві пари нормальних бігових кросівок, можна сказати, по одній ціні, а то й дешевше. І хочу я вам сказати, що це хороші кросівки. Ціни на них стартують від 100 доларів, ну десь можна за 90 знайти. Коли ви дізнаєтесь, скільки я за них віддала, ви просто втратите свідомість. Я вибрала дві пари. Одна пара буде для швидкісних тренувань, для фартлеків, темпових тренувань, а інша пара буде для довготривалих тренувань. Під час тренувань я протестую ці дві пари і потім вже вирішу, в яких я побіжу. Швидкісна пара – це Deviate Nitro 2. Ось такі прикольні рожеві шузики з композитною пластиною. Буду використовувати їх для швидкісних тренувань і, можливо, побіжу в них марафон. І друга пара – це Forever Run Nitro. Буду бігати в них довготривалі тренування і відновлювальні. Мені подобається, що вони ось тут широкі, що стопа повністю собі лягає, їй комфортно, пальчики розставлені, тому дуже прикольно. І саме головне, скільки я віддала за цих дві пари, сядьте, бо упадете. За ці апельсинки я віддала всього лише 35 доларів, ну плюс там податок. І за ці 65 доларів, так само плюс податок. Готуватися і бігти марафон, виходить, я буду в пумі. А в яких кросівках бігаєте ви? Чи готові ви віддавати шалені гроші за бігові кросівки? Якщо ви бігали на півмарафони, марафони, поділіться, в яких кросівках ви це робили. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі.